Всіх вітаю. Похолодало. Спортсменів не кидав. Спортсменів не кидав. Потихеньку пробую тих голубів, які ще не на крилі. Проходять тест у мене вони. Чи готові вони, чи не готові вони. Два там он, два там, два там. Оріон. А, до речі, там один є, який зараз літає. Опа! Що це таке вже? Що це так вони вже вдарили? Ні, ну шестірки, я думав, що вже зараз вже прийшов. Я чекаю, чекаю, так. Зараз в таку погоду очікувати це треба обов'язково. Там шестірка. Там якесь воно рябеньке, я думаю. Там одне рябеньке таке є. І воно ніяк, воно, бачите, десь там сяде. Ну, нехай сідає. Так. Очікую, тому що велика ймовірність, що прийде зараз. І летіть вони не будуть довго. Там якщо затримається якийсь там на хвилин аж 20, то й то добре. Лідерів не кидав, спортсменів не кидав. Ті, що зараз тренуються в системі, не кидав. Це абсолютно голуби, які ще восени в небі не були. Там минулорічні є. До речі, кримак півхвоста кинув я його. Він не долиняв ще. Далеко що не долиняв, але я думаю, а я його підкину. Хай він мені покаже, готовий він чи не готовий. Хай він мені сам скаже. Зараз я навіть його тут, можливо, десь знайду. Ось він. Ось. У нього там крайні два, по-моєму, ще пора виходять. Так, що тут внизу? Тут внизу було 6, бачу 4. Значить, два таки десь там вже впали. Ось один, два, три, чотири.
Два десь упали. А ні. Хо. Що це я так? Еге, вибачайте. Не впали ще. Вон вони. Це я просто вмостився, щоб мені було зручно. Мені лінь вставати. Якось треба, якось так, щоб я. Хочеться і все бачити. І хочеться. Так, має бути 12, по-моєму. Має бути 12. Так, я наче кінець місця собі нагрів. Ні, таке те рябе сяде. Воно таке біле, що воно таке воно дивиться туди. Не такий вже вітер, щоб їх туди позадувало. Вітер не такий вже сильний. Так, тут 6 і там має, по-моєму, 6 бути. Там 5. А вон шостий. Вон шостий. О, бачите, ця четвірка таке сюди рвонула. Така сюди четвірка рвонула. Чи потягне вона за собою тих двох ледачок, які там над сусідським двором зависають. Опа, дощик починається. Дощик починається. Ну, накрапує так. А це й добре, нехай накрапує. Нехай накрапує. Нема, ви знаєте. Я так мовчу. Я думав, зараз зразу прилетить. Тому що таке різке похолодання. Таке різке похолодання. І вчора дощ був. Дощ вчора майже весь день був. Тобто до чого я веду, що всі умови такі сприятливі для того, щоб він був голодний. Якщо він голодний, то він має. Сіла двійка, да? Бо я там її і на горизонті не бачу. Не бачу я її. Мабуть, там двійка десь сіла, чи ні? Сіла двійка чи ні? Ну, зараз. А, ні, он. Не сіла. Ні, одна двійка сіла, мабуть. Чи сіла, чи не сіла, не знаю, зараз покажу. Сяде, то сяде.
Так. Не сіла та двійка. А та двійка трошки піднялася, ви знаєте, до тієї стаї. Зараз покажу. Вон один, он другий. Так, то вже верхнього третього зачепив. І тут ось п'ятірка. Значить, там вісьмівка вгорі. А ці воно. Нічого, нічого. Я не маю до них ніяких зараз претензій. Тянуть, тянуть сюди. Ви бачили? Такі тянуть. Надо ж таке? Не брав я. А, ось і два йдуть за горизонту, дивіться. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Та ще всі. Нічого собі. Оце да. Оце да. Вибачайте. Ніхто ніде не сів. Притягнули додому всі. Оце да. Ну тут і пізнячки є, оце пізнячки, до речі. Оце двоє прилетіло, це пізнячків. Це пізненькі голубенята. Вони ще геть слабенькі. Геть слабенькі, геть молоденькі. Якби була атака, то, мабуть, би пострадали. Так, два є. Два теж сідають. А ті вгорі воно порозсипалися, да, трошечки? А, бачите, вже піднялися так. Ті три в тяжесті так і стоять воно. Так, виключаю камеру. Так, з 12 ось 5 дома. Там сидить ось один ось. І ось п'ятий. І сім вгорі. І сім вгорі, і ось один так випадає. Ви знаєте, я це придивляюсь, і мені здається, що це кримак півхвоста. Да. Ось бачите, не готовий ще. От я в нього спитав, як ти, яке в тебе зараз нормальний стан, будеш летіти? Він каже, ні. Бачите? Ну це ж літун. Це ж літун. У нього позаду не одна зима. Значить що? Значить, треба послухатися його. Він коли буде в формі, він буде безвідмовний голуб. Я його послухаюся, не буду я наступний раз його брати. Нехай він перелиняє. Чітко нехай перелиняє. Він зараз трошечки і, так, скажемо, Не в спортивному тілі, тому що линька йде, властиво голубям трошки бути важчими. Та що хай. Значить, і ще залишилося, це він зараз сяде, і в небі шестірка залишилася. Бачите, який він, гляньте. Ну, дійсно, що він ще не готовий. О, як віник, майже віник. Так. Опа-опа, за щось вгорі дьорнулися. Бачите, вони реагують на все. Ну, вони теж знижуються, але що мені в цьому польоті цікаво, що мені цікаво. По-моєму, такий синій сплошний, отой ледацюга там. Щось в мене таке враження, що наче я якось тут його, начебто я тут не бачив його. Ще щось прогавив знову. А по-моєму, ось він. По-моєму, ось він. Ну, яка мета? Я вже озвучив, повторюся. Я зараз хочу, так мовити, робити ротацію. Тих голубів зараз, які хорошо зарекомендували, трошки їх прижалкую. І зараз відберу із цих літаючих, створю нову стайку. Або ну, так. Або підкину туди до тих, що вже літали. Тобто треба трошки давати відпочивати голубям. Ну, гонщики це прекрасно розуміють. А не професійні гонщики, хай мене вибачають. Їх завжди дивує, чи повинні голуби кожен день літати. Певно, що повинні, тільки вже не говориться, що кожен голуб має літати кожен день. Треба інколи робити зміну складу. Літає 2 тижні один, потім літає 2 тижні другий, підкидати, міняти, дивитися. Ну, треба, це ж динаміка, треба ж дивитися на цю динаміку, на цей рух і приймати рішення, який голуб. Вони теж втомлюються. Я не відкрию вам великий секрет, скажу, що голуби теж втомлюються. Це спортсмени, які теж виснажуються. Якщо їх, наприклад, якщо вони, наприклад, показують результат, та хоча б 2 години в день, хоча б 2 години в день, то все рівно треба колись зупинятися і давати їм відпочинок. Хай трошки вони наберуться енергії, сил.
Хоча вони і в формі, не так уже їм важко, але все рівно треба до цього розумно підходити. Я, наприклад, не можу так зарядити, щоб один голуб той летів у мене місяць кожен день. Такого ні. Такого в мене в житті не було. Я завжди міняю склади. Але чи голуби кожен день в небі? Так, кожен день. От вам відповідь на запитання деяким. Кажуть, як голуби можуть летіти, чи кожен день, чи через день. Ви питайте голубів. По-моєму, от сам синій, ви знаєте, ось він, по-моєму. Ох, йолки-палки. Оце ж треба таке. Ох, він мене здивував сьогодні. Ви бачили? Я думаю, не паде. Ви все питайте в голубів, а не господарів. Спитайте його. Він вам скаже. Ага, що не збирається в одну стайку, да? Ох, йолки-палки, та вони задираються, да? Ох ти, йо-моє. Там трійка вище воно. А ну зараз я гляну там. Вон два. Ох, йо-моє. Це що означає? Що там що? Хороший трек для них. Там три, там два, п'ять, шість. Так, все. Кладу камеру. Ох, задерлися, йо-моє. А чого б це? А? Значить, йшли на посадочку. І синій там сплошний. Ай, красава ти моя, ай-яй-яй. Все. От, будь ласка, там живий приклад. З цих голубів, що там один тільки, який літав ось останнім часом. Оце той, що, можливо, хто слідкує, який від сокола втік. Одна в середині вставка. Оце він там. Всі інші там. Це новенькі. Це новенькі. Ох, задерлися, йолки-палки. Оце да. Ну що? А де вони? Де вони? Це я шукаю. Ага, он два. Он два. Один, два, три, чотири, п'ять. Я всіх бачу, всіх бачу. Прекрасно. Один, два. Три нижче. Прекрасно всіх бачу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всіх бачу, всіх бачу. Вони, певно, зараз не стоять стайкою, розсипалися так. Бачите, воно? Розсипалися. Але всі на очах, все. Всіх контролюю. Так, виключаю камеру, буду контролювати. Раптом щось включу.
Так, включив камеру. Знаєте, не бачу. Опускаються голуби вже. Голуби вже опускаються. Тут ось четвірочка ось. Четвірочка. І там вище двійка. І там вище двійка. Було сім. А я так дивився, дивився тільки, що я сьомого не бачив. Я сьомого не бачив. Ну саме головне, що мене, як кажуть, відмітка дня, інтрига дня. Синій там сплошний, хлопці, я ж його так вже останнім часом не щадив. Страшно не щадив його. Це ж він, по-моєму, да? Він такий широковатий голубок. Ей, дивіться, він з ними відлітав. Надо ж таке, га? Це ж треба таке. А я таке одного голубя я не найду. Я це зараз утюжу небо очима і не знаходжу. Так, а ну зараз мені треба обов'язково прослідкувати. По-моєму, це цей карий чи ні? Можу помилятися, ви знаєте, вони зараз всі там складені. Ну, серед них тут синій є точно. А ці два. Це теж сплошнячок. Це молодий, по-моєму, да. Це, по-моєму, молодий синірябий. Це, по-моєму, молодий синірябий. Це по вилках синій, ага, впізнаю того. І вгорі два. І вгорі два. А ви знаєте, всередині вставкою я і голубя не добачаю. Ха. От якраз він і є літуном серед них. То ці всі тут попритягували. Зараз, якщо не оце йде все кари всередині вставочка, білохвостий всередині вставочка. Якщо не він ось іде. Ось саме такий він, саме нижній. То його тоді нема тут. Ні, це, по-моєму, якийсь рябокрилий, це, по-моєму, синірябий, де там є такий був. Був такий синірябенький, там рябенький був там.
Оце так вам. Це що, спортсмена немає? А де я шукати? В хмарах? Вони, до речі, дуже високо були. Вони були дуже високо. Вони були настільки високо, що навіть мені було важко було його ставити на екран. Зараз хочу посадити. Да. Ось синій сідає, подивіться. Ах ти ж, значить що? Це ж він, по-моєму, ось. Це що означає? Значить що, будеш літати? Хе, хлопче. Дякую тобі. Значить, будеш летіти. Будеш летіти тут зараз стану. Да, це синірябенький. Це рябенький сідає все такий. Це молодий рябий сідає. Два сплошних з них сині ось. Це 2 на 2. Не бачу я ще одного голубя. Да, це молоденький, подивіться, синірябенький такий. Як віник, перший линьку починає. Ну, сплошні, ви знаєте, я традиційно їх не жалію. Через це сьогодні кидав їх. Так, і ще двійка там, і ще одного не бачу. Прилетіло 11 юніорів, а професіонала я не бачу. Нападу я не бачу. Що це таке, га? Чим пояснювати? Чим пояснювати? Невже я помиляюся? Ну, начебто це ж без вставок оцей голуб. Там начебто так збоку, але там в того так вроді би не така вставка була. Ну не можу ж я помилятися, га? Не можу ж я помилятися, йолки-палки. Ну це сплошний точно. Даже знаю, який це сплошний. Ну ось бачите, тепер вже буду знати, хто буде вже тепер формувати нову стаю польотну. Це свіженькі голуби, вони. От зараз оце трохи припуститься, і тоді я формулу хвоста, чесно кажучи, не дуже так і розпізнаю. Так, чекаю, хай трохи опуститься і буду ще шукати. Нема. Одного десь нема. Нападу не було. Виключаюсь.